Публічне шмагання японським прем'єром американських конгресменів, е, спасибі Фуміо Кішіді, дало свої результати. Після того, коли японський прем'єр сказав, що взагалі-то, якщо Сполучені Штати Америки не допоможуть Україні, то а, США не будуть гегемоном і, очевидно, потім чекатимуть їх величезні проблеми в Південно-Східній Азії та Тихому океані. І тут уже Дональд Трамп каже, що я, в принципі, не проти допомоги Україні, але це мають бути не безкоштовні подарунки, а, а позики. Шановні, шановні республіканці, демократи, дайте нам уже ту допомогу, а ми будемо виплачувати кредити, тим паче за рахунок російських арештованих активів, але проголосуйте нарешті допомогу Україні. Інакше не ви будете гегемоном та і будете воювати ще й з Китаєм, тому що всі тепер побачать, що ви не дуже надійний партнер.